У лабораторіях Центру Держсанепідслужби вже кілька діб намагаються визначити, що стало причиною отруєння в позаміському таборі неподалік села Нижній Бурлук, що на Харківщині.
Для лабораторних досліджень нашими фахівцями було відібрано дуже багато готових страв, води, сирої продукції, яка знаходилась на момент обстеження у тому закладі, змивів з об'єктів зовнішнього середовища, тобто з обладнання, все те, що оточувало цих дітей. Але, на жаль, на сьогодні всі ті класичні методи бактеріологічні, якими ми проводимо дослідження, ще не дають нам підстав е, точно зазначити, в якому з харчових продуктів або готовій страві, або е, в воді був цей збудник.
Табір відкрив двері вісімдесятьом дітям двадцять третього червня, а вже двадцять четвертого почалися скарги на біль у животі та блювоту. Десять дітей, що отруїлися, перебувають в інфекційному відділенні Шевченківської лікарні, одинадцять хворий в обласній інфекціонці. За даними медиків, двоє мають середню важку форму захворювання з підняттям температури до тридцяти семи і двох, інші – легку форму. Поки лабораторні дослідження виявили в частини малечі тільки один підозрілий збудник.
У двох негативний результат лабораторного дослідження, у п'яти дітей виділена з калу клебсієла пневмонія. Це умовно патогенний мікроорганізм. Він може бути будь-де, тому він так і називається умовно патогенний, але при умовно патогенний, бо існують умови, при яких він стає патогенним і тому може викликати захворювання.
Тим часом у поліції за фактом отруєння відкрили кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання обов'язків з охорони життя та здоров'я дітей».
У випадку, якщо склад злочину буде доведено стосовно працівників цього закладу або його керівництва, то їм загрожує до трьох років позбавлення волі.
Після дезінфекції табір продовжує роботу. Єдине, за персоналом і відпочивальниками стежать лікарі. Лабораторні ж аналізи мають завершити в перших числах липня. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.